В такому випадку, Андрію, я звернуся до ваших слів, які ви говорили нещодавно, включаючись на нас марафон, і ви в спілкуванні з журналістами сказали, що зараз росіяни контролюють близько сорок відсотків Часового Яру. А отут, власне, і з'являється питання в контексті того, що на мапу Deep State, якщо, наприклад, подивитися, то ну, візуально той захоплений один єдиний район, мікрорайон Канал в найбільш східній частині Часового Яру, він якби не мав складати, по ідеї, сорок відсотків Часового Яру. Чи означають ці ваші слова, що росіянам вдалося перейти за канал Сіверський Донець Донбас?
Е, ні, це означає, що я помилився. В самому включенні я теж говорю про те, що просувань ворога не було. Е, ворог, звісно, щодня намагається перетнути канал, він штурмує наші позиції, але йому не вдається. Цифра сорок відсотків взялася зранку з не дуже уважного мого погляду на мапу.
Угу.
Е, і за що я прошу вибачення, ми вже готуємо заяву від нашої бригади про ситуацію в місті. Е, відсоткове співвідношення набагато менше, е, ніякого просування далі не було. Все, що на мапі можна, наприклад, Deep State дивитися, все це буде станом на зараз актуально.